Нещодавно вийшла друга частина гри House Flipper, проте перша гра все ще не втрачає свою актуальність. До речі, обидві ці гри мають офіційну українську локалізацію, тому вони однозначно варті нашої уваги. Усім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні я хочу розповісти вам про всі доступні DLC до першої гри та поділитися своїми враженнями від них. Такий собі міні-огляд порівняння DLC до House Flipper. Перші два DLC безкоштовні і йдуть в комплекті з базовою грою. Це DLC Кіберпанк і Апокаліпсис. Доповнення Апокаліпсис додає в гру можливість будувати бункери, а також нові предмети типу зброї і рації. Також з цим DLC в грі з'являється новий інструмент – вогнемет. Щоб розблокувати його, доведеться виконати завдання лазертег у бункері. Вогнемет з'являється в колесі інструментів, і це альтернативний спосіб видалення сміття з території. Він спалює більшість об'єктів, включаючи як звичайне сміття, так і траву, бур'яни і меблі. Інструмент необхідно дозаправляти після тривалого використання, тому паливо, пропан, можна купити в магазині. Але треба бути обережним, адже вогнемет спалює все і може пошкодити цінні речі і ремонт. Доповнення Кіберпанк додає в гру нову локацію Нео Токіо, трансгуманістичний вигляд руки, нову квартиру і понад 70 предметів у стилі кіберпанк. Це доповнення було натхненно виходом гри Кіберпанк 2077. Більшість елементів цього доповнення можна використати, напевно, виключно для кіберпанк-дизайнів, хоча деякі окремі елементи виглядають дуже прикольно, наприклад, неонові вивіски. Перше платне доповнення Garden Flipper. Це доповнення додає новий вимір базовій грі і дозволяє гравцеві редагувати територію навколо будинків. Також стають доступними нові інструменти, наприклад, косилка для трави. З'являється цікавий елемент геймплею – змагання за сад. Продаючи будинки, гравці можуть брати участь в цьому змаганні, і воно потенційно може збільшити ціну продажу будинку на 50%. Для того, щоб підвищити свої шанси на перемогу в цьому змаганні, потрібно базово прибрати сад, тобто покосити траву, прибрати сміття та розташувати предмети залежно від обраного стилю, яких в грі є декілька. Загалом це прикольне доповнення. Єдине, що мені дуже не подобається косити траву, це дуже довго і нудно, але це моя суб'єктивна думка. А хто любить такі штуки, купляйте, тут є величезний простір для творчості, тут можна створювати реально дуже-дуже багато крутих штук. Мені це дуже подобається.
Доповнення HGTV. Метою цього DLC є реконструкція готових будинків. Взагалі, HGTV – це Home and Garden Television. Це американський телеканал, на якому транслюються в основному реаліті-шоу, пов'язані з ремонтом. У нас з'являється нове місто і двоє помічників, чоловік і жінка, які дають нам пропозиції щодо ремонту, і ми обираємо один з двох варіантів і реалізуємо його у встановленому бюджеті. Після того, як ремонт буде закінчено, такий самий будинок можна купити в магазині. Мені це доповнення не сподобалось, по-перше, бо завдання не дуже цікаві, у тебе є готовий будинок, тобі потрібно виконати одне з двох, купити там диван або там зробити щось інше. І коли ти в грі звикаєш до творчості, а тут тобі просто дають чітку задачу, це не дуже цікаво. А по-друге, тому що ці нудні завдання потрібно виконувати, щоб купити нові будинки. Тому, як на мене, це DLC більше для тих, хто просто хоче якогось різноманітного контенту в цій грі, я би його не особливо радила. Luxury DLC. Більше ніяких маленьких будиночків з десятками маленьких кімнат. Розмір – ось що справді має значення. Саме так описує це DLC розробник. Тут ми можемо взяти якісь занедбані багатоквартирні будинки або старі промислові будівлі, такі як заводи чи якісь там комерційні будівлі, склади, і перетворити їх на розкішні квартири. DLC містить нове містечко, новий інструмент, який дозволяє реставрувати певні предмети, наприклад, старі меблі чи декор, і зробити їх новими. А також це доповнення дає нам багато варіантів дизайну інтер'єру і можливість додавати криті басейни. Це дуже цікаво. Як і в попередньому доповненні, щоб купляти будинки, потрібно спочатку закінчити завдання в них. А ще ці будинки дуже дорогі, порівняно з усіма іншими, тому якщо ви вже продали всі можливі інші будинки з базової гри, з інших доповнень, то це буде дуже цікаво. Якщо у вас немає жодних доповнень і ви просто купляєте це DLC після того, як купили чисту гру і нічого в ній не пройшли, вам буде дуже важко. Але все одно навіть самі завдання тут прикольні, мені сподобалось. Домашні тварини. В цьому доповненні представлені домашні тварини, предмети для них та нерухомість на тему ранчо. Тут знову з'являється нове містечко, а також 10 популярних порід собак і котів та інші види домашніх тварин, такі як кролики, черепахи, папуги та морські свинки. Супер унікального геймплею я тут не помітила, але тут можна взяти тваринку з притулку, або взяти свою тваринку з собою на інші замовлення, і вона буде допомагати. Насправді заважати. Це просто мило, тому дуже рекомендую, мені це доповнення дуже-дуже подобається.
Ферма. Це доповнення дозволяє гравцеві доглядати за сільськогосподарськими тваринами, вирощувати врожай, будувати розширення будинку, хліви, стійла тощо. І купувати та ремонтувати якісь нові об'єкти на тему ферми. Я в це доповнення поки не грала, але дуже хочу. А якщо ви хочете підтримати мою творчість і побачити проходження цього DLC на каналі, буду дуже вдячна за донат. Посилання в описі під відео. Це DLC, як на мене, вже виходить далеко за межі простої гри про будівництво і перетворюється на симулятор трохи іншого жанру. Але це прикольно, мені подобається, дуже цікаво було б пограти. І ще мені, звісно, дуже цікаво, чи будуть розробники продовжувати розвивати першу гру, чи будуть додавати нові розширення вже в другу частину. А які з цих доповнень вам сподобались найбільше і що ви хотіли би бачити в другій грі? Пишіть в коментарях, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!